Любі мої, сьогодні я до вас із своїми плетеними речами, так як я буду завтра відправляти їх. Ну, це те, що ви, як завжди, <clears throat> це вже ви всі бачили. Такі підноси, але, можливо, додавалися нові підписники, і хто не бачив, і хто захоче придбати, то я показую отакі підноси. Зараз у мене на столі їх три, всі вони йдуть до замовників. От такі підноси, вони, я показувала, вони доволі такі цупкі, вони не бояться води, такі підноси можна мити під проточною водою або й навіть опустити воду. Саме головне, щоб потім отак поставити рівно, і вони висохнуть і візьмуть, ну, і залишаться такі, як є. Вони не деформуються, <clears throat> ці вироби, і вони вічні, тому що вони не розсихаються. Я вже казала, що в мене на вулиці є два кошики, я сплела, ще тільки вчилася. Тобто там і не так і обробляла, я не знала ще досконало всього, і в хаті вони займали місце, думаю, винесу їх на вулицю. І це вже вони там, мабуть, третє літо. <laughs> Під дощами, під снігом, вірніше, ну, третій рік, під дощами, під снігом. І нормально вони себе почувають там. От такі кошик, чи такі підноси. Вони по 450 гривень. Це в мене замовлення. Ще не всі виконала замовлення. Все в процесі. Ну, саме головне, картоплю посапала, то це вже половина роботи зроблена. От так. Да, я не сказала в діаметрі їх. Ну, можливо, хто не знає, в діаметрі вони 34 сантиметри виходять. Ну, всередині десь 31. Отак. От. Ну і висота. Ну, зазвичай вона в мене 6, 5, 6. Ні, тут 6, а цей ось трішки вищий. Мабуть, 6-7 сантиметрів. Ні, так, в основному 6-6,5 сантиметрів вони в висоту. От. Оці підноси поїдуть до своїх власників. Так, далі хочу вам показати, <clears throat> було в мене замовлення від Олічки на кошик для хліба. Ну, і я довго всі плетені вироби я плету на формі. От, тому що треба, це ж не лоза, воно, ну, Коли плету, воно матеріал м'який, бо я його розмочую, тому обов'язково треба форма. Я зробила таку форму, і було замовлення ажурне, я зробила ажурну, але тут трішки ширше було, як по замовленню. От, і я вирішила переробити. Ну, так ми з Олічкою дійшли до спільної думки, тому що якщо, ну, творчі люди, я не називаю себе там сильно якоюсь там майстром чи ким, але просто знаю, що якщо тобі самому не подобається, то, ну, ти не отримаєш задоволення від того, що, ну, якось так. Ось така вийшла, ну, вийшла плетена. Ну, я розуміла, що це не те, що треба, ну, що мені замовляли. Трішки вона тут ширша по висоті, ну, не те. І тому я її залишила, обробила лаком. І цей кошечок або хлібничка, вона вільна. Але вона, ну, так, як для хлібини, бо вона велика доволі така. І має таку форму, бачите, ніби донизу вона звужена, а вгорі розширена. От. Тому, ну, вона лише на хліб. Ну, так я не знаю, що ще можна тут використовувати. Ну, можливо, можна якийсь посуд ставити. Не знаю. От, це вже ну, за бажанням, але вона доволі така величенька. Ну, такий кошечок вільний, він також буде коштувати 450 гривень. І ось таку вже я покажу вам, яку зробила, трошки треба її поставити вантаж, щоб вирівнялось дно. От, ось таке дно. Такий я зробила візерунок тут. От. До речі, оце плетіння називається ситець. Саме оце <laughs> ситець. Так як у посуді у нас є ситцевий малюнок, у плетінні є ситцеве плетіння і в тканинах теж є таке. Так, от такий кошечок. Бачите, тут трішки я підняла оці краєчки, щоб воно вже не було таке прям геть зовсім рівне. І от на хлібину, на таку довгеньку. Так як по розмірах, воно все відповідає розмірам. Отакий кошечок поїде до своєї власниці, до Олічки. От, ну, можливо, ще не зараз, коли там Олічка сформує посилку. Ну, от так. От показала вам такі перед сном Свої витвори, що я творила. Ще, звичайно, треба сідати робити. Ну, там уже підноси йдуть в іншому кольорі. І в такому кольорі йде подібний кошик такий, але менший. Менший з ручечками. І ще квадратний піднос. Ну, будемо творити. Будемо творити. А вам всім хочу побажати тихої, мирної ночі. Бо ця ніч трішки була, ну не трішки, а для декого вона і була гучною. Тому хочеться побажати вам мирної ночі, тихої, спокійної, такої скучної, щоб ми просто лягли і відпочили, поспали. Бо щось попередня була не до сну. Все, дорогі мої, всіх вас люблю, всіх вас обіймаю. Всіх чекаю на своєму каналі. Пока-пока. Можливо, завтра ще покажу залишки зранку. Буду бачити, як в мене буде получатися з посилочками. Все. Пока.